Ну, ситуація, м'яко кажучи, погана. Я вважаю це диверсією, я вважаю це саботажем і всі інші слова синоніми. Хто мусить бути покараний? Ну, по-перше, напевно, а, підприємство, тобто власник цього підприємства, директор, люди, які приймали, коли ставили підпис під цими боєприпасами, які дивились на це, так далі, так далі, так далі. Я дуже хочу, я не кажу, що я більш чим впевнений, не впевнений, але дуже хочу, щоб правоохоронні органи зараз під час війни, рахуйте, коли в країні діє воєнний стан, правовий режим воєнного стану, виявили всю цю весь цей ланцюжок. Тому що у війська відпоставили не браковані труси або, я не знаю, там партію курток бракованих. Поставили боєприпаси. Боєприпаси, які зараз, і це саме, мабуть, просте, зараз їх вилучають, і, як я розумію, нічим їх не е, замінюють. Боєприпаси дефіцитні. Скільки вже казали, що не вистачає мін сто двадцятих, мін вісімдесят других. Це, ну, якщо не основна, то зброя, яка входить в трійку підтримки взводних опорних пунктів, підтримки піхоти. Е, це перша проблема, і вона лежить на поверхні. Проблема, яку мало хто бачить, але її розуміють військові, це проблема <clears throat> людська, це проблема емоційна. Я вам накидаю, я сьогодні про це казав на своїй сторінці Facebook, а повторю для ваших е, глядачів, Олександре. А, уявіть собі таку ситуацію. Взводний опорний пункт, по яру, до нього наближається е, група російських окупантів. Ну, там десять-п'ятнадцять, штурмова група десять-п'ятнадцять, а, скажімо так, освободителей. Вони, вони наближаються по яру, їх спостерігають, рух їх спостерігає наш дрон, тобто вчасно виявили, передали дані, передали координати на мінометну батарею. Мінометна батарея починає відкривати вогонь, аби знищити групу на підході до позицій наших військових. Ну і от <clears throat> перша міна власного українського, вітчизняного і сучасного, що, що просто не вкладається в голову виробництва. Перша міна – не розрив, друга міна – не розрив, третя міна, наприклад, шалений переліт або недоліт, а четверта міна, міна залишається в каналі ствола і так називаємо аборт. Тобто тепер треба цю міну звідтіля дістати, аби вона там не гехнула в каналі або біля міномета, тобто це певний процес. А за, за цей час е, окупанти підходять до позицій, <clears throat> йде ривок, штурм, і, на жаль, е, гинуть наші хлопці, і окупанти з великою вірогідністю позиції наші займають. Це тільки одна батарея, і я вам тут зараз накидав інформацію про чотири, п'ять, ну добре, шість мін.
А це ж можуть бути не одна батарея, а дві батареї, п'ять батарей. Тобто таких випадків може бути не один, не два і навіть не десять. Мова йде про тисячі, як було сказано, сто тисяч бракованих мін. Тобто за цю браковану партію а, життям заплатили, напевне, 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 вже заплатили українські військові. І от хто за це буде відповідати, у мене дуже-дуже-дуже-дуже велике а, питання. Я бачив це відео, а, ці а, вишибні патрони в каких-то там а, картонних, а, картонних гільзах. Мені сьогодні хлопці, мої знайомі, прислали інше відео, де просто в гільзі, отака гільза, наприклад, вишибного патрона, а там відсотків на двадцять п'ять просто напижований пижі картон. Он мені показує дві гільзи, дві однакові гільзи. Одна повністю забита порохом, а інша порохом забита десь на там три четверті. І каже, що той неповний патрон, скоріш за все, не спрацює. Я бачив, неодноразово бачив, тримав в руках а, міни вісімдесят другого калібра а, іноземного виробництва. Там навіть поєднувати немає сенсу, тому що ти відкриваєш ящик, якщо ти мінометник, ти відкриваєш ящик, у тебе вже причеплені в пластикових контейнерах, в пластикових контейнерах, які не, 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 не оцаріють, пор пороха, ти тільки знімаєш упаковку, там, якщо не помиляюсь, по-моєму, чотири або три контейнера, ти дивишся, ну, ти повний заряд, ти дивишся, якщо тобі треба менше, ти знімаєш там один контейнер. Тут же міна вже накручена, взрыватель, міна йде в, в картонному тубусі. Ну, тобто зроблено все, зроблено все для людей. Навіть пофарбовано так, що як з вітрини е, магазину. А у нас, і коли, знаєте, у мене, от, от у мене, у мене питання, коли, наприклад, хтось приймав е, ці міни, дивився на цю упаковку, дивився на ці пороха, ні, ніде нікого не йокнуло, ну, ну от хоч трохи, хоч, хоча б на йоту, вибачте, за ногу. Ви що приймаєте? Ви ж не труси приймаєте. Ви приймаєте боєприпаси, які, е, то есть, задача яких в, в, в умовах війни знищувати ворога, тире берегти життя наших українських військових. І ми, Олександра, з вами спілкували вже в етері вашого а, уважаемого YouTube-каналу стосовно прірви між, між війною і тилом. І я сказав, що ця прірва десь е, глибиною, як а, Маріанський желоб, і чомусь я розумію, що набагато, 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 набагато глибше. І зараз там щось Д Б Р, щось там розслідує, щось там виявляє. Що там можна виявляти? Якщо, ну от, пожалуйста, пожалуйста, у тебе є а, нагальний приклад. Але це ж не, <laughs> це ж не кінець історії. Я коли сьогодні прочитав слова, ой, господи, нашого дорогого, горячо любимого, ну, одного із слуг народу, а, товариша Веніславського, який сказав, ну, судячи з усього, сказав, що це ж там, ну, в общем, погода винна, да, погода винна.
Погода.
І от, come on, <laughs> як кажемо, молодь, стопе, хто що винен? Ви взагалі-то розумієте, в яких умовах, в яких умовах несуть службу, воюють е, ті ж самі мінометники, в яких умовах? Там що є спеціальна кімната, де там, ну, зберігається відповідний, а, відповідний рівень а, там, вологості, температури. Це посадки, це сирість, або шалена спека, або води по коліна. І ось міни, які іноземного виробництва, вони якраз і зроблені так, що їм ця погода, ну, вибачте мене, до одного місця. А от наша сучасна, повторюсь, повторюсь, сучасне виробництво чомусь, а, можливо, так спеціально зроблено, що, ах, <laughs> извините, солдатики, ви ж неправильно міни зберігали. Які ж питання до нас, до виробника? Ганьба, Олександре, це якщо дуже-дуже м'яко сказано. І повторююсь, на мій розум, це моя особиста думка, це, напевно, навіть свідома диверсія і е, саботаж.
Зі сторони кого це може бути свідома диверсія і саботаж? Від виконавців, я маю на увазі працівників заводу, які виготовляли цю продукцію, чи це все-таки може бути керівництво?
Я пам'ятаю, Олександра, часи, вибач мене, що перебив тебе, часи е, так званих піратів Марченка, тобто е, Дмитра Марченка, який свого часу керував головним, е, головне управління розвитку супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України. І коли вони приїздили на виробництво там форми, знаходили браковану партію, ну тобто із, там, із ста, із ста тисяч, наприклад, костюмів, знаходили бракованих тридцять і заворачували всю партію, скільки було крику. Але це було тоді. Я, я щас не чув жодного разу, щоб, наприклад, би завернули е, куртки, завернули там, я не знаю, шкарпетки, ще щось, якийсь там так гучний скандал, що от ми знайшли е, браковану партію форми, браковану партію ще чогось, і от виробник е, поніс якусь то відповідальність. Таке враження, що зараз все вирішує е, його велич відкат. Тобто, ну, решалова, тобто порішали. Ну ти що, ти нормальний? Ну ти в своєму умі, ти що не будеш приймати ці міни мінометні? Їх же ж там чекають же, давай же, их же там солдати чекають. Я же сейчас позвоню, що ти тут не приймаєш, а тебе ж потім хвоста накрутять. Можливо, де така розмова. Можливо, якось то по-іншому. Можна тут довго гратись в версії, хто, як, чого, а по якій ціні ці міни були придбані, чи можна було придбати їх по меншій ціні. А як тут не згадати історію з е, дронами Аутел, але факт стається фактом. Армія, яка конче потребує дефіцитних боєприпасів у вигляді сто двадцятих сто вісімдесят трьох мін, отримала ці боєприпаси дефіцитні, скоріше за все, бігом, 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 поспіхом, але отримала те, що не, не працює. І отримала величезну, величезну шалену проблему, за яку саме зараз, Олександр, коли ми з вами записуємо це відео, своїм життям, не дай Боже, звичайно ж, платять українські військові.
Е, до речі, ось Олексій Гончаренко заявив про те, що внутрішній аудит Міністерства оборони встановив, що є ризик зриву постачання бойових комплектів на сорок п'ять мільярдів гривень. Слухайте, що відбувається? У нас е, представники влади кричать, що от нам потрібні гроші на оборону, давайте підвищувати податки, давайте будемо... Е, я розумію, якщо є обґрунтування і ці гроші йдуть саме на військових, я готовий платити. Ще більше готовий платити, половину готовий платити. Але коли ці гроші потрапляють зовсім не туди, ну, звичайно, виникає запитання, а за що ж ми платимо? За дорогі машини? За вілли?
Олександр, розумієте, ну, о, знову повторююсь, коли є от створена проблема, тобто ж поспіх, тобто поспіхом, бігом-бігом, давайте вперед-вперед. А от в цій мутній воді якраз і ловлять, е, ділки ловлять дуже-дуже-дуже величезну рибу. Тому приклад, опять же, приклад, про який можна довго розповідати, під різним кутом на нього дивитись, закупівля, це тільки про те, що ми знаємо, закупівля дронів Аутел, на які нагріли руку там на просто на якусь то божевільну суму. А ці ж дрони Аутел закуповувалися не для зйомки там кліпів, фільмів, весіль і таке інше. Ці дрони закуповувалися, опять же, для армії. Що дрони, що снаряди, що форма, м'ясо, <laughs> м'ясо, дизельне пальне для армії. Якщо хтось копне колись-небудь його е, якість того дизельного пального, то історія з яйцями по сімнадцять гривень, то буде просто дитяча забавка. І так, таке враження, що куди не кинь, куди не подивись, так скрізь, скрізь, скрізь. Тому що ну, бігом, бігом, давайте, вперед, все, давайте, армія все зараз зжере, пере, ну, пережує, переварить, війна спише все, давай, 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 давай. І на цьому просто тупо, ну, як на мене, напевно, тупо зарабатують просто. Я розумію, що будь-яке підприємство, воно створено виключно для е, заробляння грошей. Це аксіома економіки, це преподають на першому курсі економічного факультету будь-якого вузу. Це аксіома. Але заробля, заробляння грошей, заробляння прибутку і просто, вибачте мене, розпил бабла, постачання е, неякісного товару в армію, це ж не одне і те ж. Коли постачають щось дуже-дуже якісне, коли солдати отримують, ну це були ж е, часи, ми не будемо ж, ну, довго розповідати, коли були часи, опять же ж, часи е, генерала Марченка, коли в армії поставлялась форма краще, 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 коли солдати вже йшли на е, склад речовий, отримували такий здоровезний баул, сиділи там розбирались, коли казали, о, зелені шкарпетки трекінгові, вони класно. Багато хто досі носить зелені шкарпетки, які отримали там ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Так чому б ні? Ми всі кажемо, дайте нам форму таку, як у американців, наприклад, або у британців. А та ж форма теж не з потолка упала. Є ж хтось виробив і на цьому заробив грошей, якесь то підприємство. Але якщо би там, в Германії, там, в Великобританії, в США, в Канаді був би такий скандал з постачанням в воюючу армію неякісних, повторюсь, не трусів, шкарпеток, футболок, а боєприпасів, я боюсь собі уявити, до якого б рівня голови б просто полетіли, там полетіли би просто з шаленою швидкістю, ну, можливо, навіть до міністра оборони. А у нас как бы так, знаєте, так, що брызги какие-то, як з гуся вода. Ну, зараз щось там буде збиратись, будуть журналісти щось будуть розповідати, нам е, запишуть пару яких-то там серйозних роликів, е, щось будуть якісь пафосні слова, ну і, і все. Чому все? Тому що, напевне, повторюсь, напевне, не хочеться це вірити, але щось мені підказує. Тим не менш, напевне, що хтось вже отримав а, свою вдячність за цей контракт і, як то кажуть, <laughs> пов'язані, пов'язані грошима. Хто ж буде їх обратно віддавати ті гроші, а якщо почнуть вспливати історії про ці відкати, то, як то кажуть, будуть непереливки. На жаль, Олександре, ми живемо в такі часи, на жаль, від таких от договорників, від таких ситуацій страждають, страждають військові. Я не знаю, чому так происходит. Ну, якщо ви не знаєте, як виробляти правильно, подивіться, як виробляють за, ну, за кордоном. Подивіться, як упаковані е, ті ж самі е, боєприпаси у цих, у, ну, тих же американців, чи ми там отримуємо польські боєприпаси, там, канадські боєприпаси. Навіть я пам'ятаю, коли е, був звільнений, була звільнена вже Буча, ми поїхали вже за Бучу в бік Бородянки і потрапили на позиції, де стояв російський дивізіон гаубиць Д тридцять. Я побачив, просто я на своїй сторінці в Фейсбуці е, друкував, ну, тобто публікував цю фото, величезна, просто неймовірна купа а, ящиків з-під снарядів. Там були такі наліпки, що снаряди були вироблені в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто свіжі. І дуже-дуже-дуже велика кількість ящиків була не дерев'яних, пластикових. Тому що вони набагато, скажімо так, набагато вони легші, зручніші, ну і так, і так далі. Тобто там ворог швидко е, міняє свою думку, тримає нос по вітру, а у нас, ну, у нас, як завжди, як у нас, на жаль. І в цьому, в цьому в контексті, боюсь, що ми програємо нашому ворогу. Он дуже швидко змінюється, він дуже швидко розуміє, в якому напрямку він програє, в якому напрямку <clears throat> українці б'ють його по пиці і починають е, дуже швидко чухати, е, то есть, а, репу свою. А у нас, ну, я не знаю, як до цього відноситись. Я не хочу е, виражатися армійською мовою, але нормальних слів у мене з цієї історії з е, бракованими, бракованими мінами, які зараз вилучають, судячи з усього, вилучають з військ, і там просто якась там божевільна кількість їх, у мене нормальних слів просто немає, Олександр.
Просто розумієш, на цьому фоні, коли президент е, з трибуни Верховної Ради каже про е, скільки там сотні тисяч, два мільйони пострілів для е, мінометних мін, е, пострілів е, для мінометів у нас виготовлено, чи виготовляється, просто дослівно не пам'ятаю. Е, У мене складається враження, що або це свідомо було сказано, і президент знав про це. Чи міг знати президент про ось е, проблему з мінами? Е, знову ж таки, а що може зробити президент? Він може звільнити міністра оборони, покарати когось. У нас є правоохоронні органи для цього. Зрозуміло, що зараз будуть казати про те, що от давайте дочекаємося розслідування, і знову якогось, когось знайдуть, знайдуть крайнім. Е, Це дуже добре, що є крайні, є на кого, скажімо, скласти провину, але шукайте і е, весь ланцюжок, а не тільки якусь одну із деталей.
Олександр, як громадянин України, я нагадаю історію, коли президенту було вигідно, електорально вигідно відправити у відставку Верховну Раду восьмого, восьмого скликання. Якщо не помиляюсь, це було зроблено в всупереч Конституції. Тобто, ну, скажімо так, незаконно. Але то, тоді було вигідно. Треба було Коли було вигідно емоці-, емоційно, опять же, електорально вигнати там, вийди отсюда, вот уберите отсюда, да, розбійник і таке інше.
Угу.
Коли було вигідно,
Але президент не мав повноважень, тому що людина була взагалі е, представником місцевої влади.
але було зроблено. Але було зроблено. А коли було вигідно призначити свого кента Івана Баканова на посаду не Абикову, а голову ес бе у, а це теж було зроблено. Но це, скажімо так, шаги президента, які грали тоді, грали йому начебто в плюс. А зараз будь-який крок може зіграти йому в мінус. Тобто, хоча, по большому счету, він міг просто подати, психануть, стукнуть кулаком по столу і подати, скажімо так, пропозицію про зняття з посади міністра оборони, або просто дати команду, вибачте мені, команду ФАС Служби безпеки України, все ж таки це безпека України, тобто боєприпаси – це безпека України, і показати, що він щось вирішує. Це я вам говорю як громадянин України. Як офіцер Збройних сил України, да мне, извините за выражение, посрать, кто кого там сейчас покриває, не покриває і таке інше. Мені просто боляче за тих пацанов, за тих пацанов, які, на жаль, заплатили своїм життям, отримавши оці неякісні боєприпаси від когось і по чиїсь вині. За тих пацанов, які намагались допомогти, тих мінометників. Я просто не уявляю, що у них коїлося. Коли вони знають, вони бачать по стрімах, що йдуть окупанти, вони працюють, у них не виходить, і потім вони розуміють, що це немає сенсу стріляти, бо позиція втрачена. Ви уявляєте, що у них на, на серці, що у них на душі? Тобто вони не допомогли пацанам, вони не допомогли своїм пацанам. Якомусь там батальйону, можливо, вони навіть і не знали назву того батальйону, або не знали, а, як прізвище того командира взводу, який був на взводному опорному пункті. Але вони не допомогли. Мені все, мені байдуже. Я, чесно, власне кажучи, я вже втомився чути кожного дня оці якісь, вибачте мені, белькотіння. То у нас то, то ми зараз зберемо якусь там нараду, і ми зараз, ах, як погрозим пальцем всім тим, хто там вирішує проблеми на а, кордоні, і от коли там Дмитрук там втік, а де депутат Куницький?
Угу.
Ну, якщо була нарада, якщо президент вдарив кулаком по столу і сказав там, щоб більше нікого, Куницький як е, свинтив за, за кордон? По воздуху? Через якийсь там, я не знаю, перехід е, там фантастичний чи ще щось. На жаль, ми з дев'ятнадцятого року живемо в світі цього довбаного шоу. І, на жаль, це шоу просто, просто далі продовжується. Це моя думка. Моя думка, моя особиста, як громадянина України, України, як офіцера Збройних сил України.
От Володимир Зеленський в своєму другому плані стійкості е, зазначив, що буде зміна підходів до управління в Збройних силах України. Ну і при цьому президент вважає, що генерали мають перебувати в окопах, в іншому разі вони не можуть обіймати свої посади.
Тут виникає питання, так що з нині діючими генералами тепер буде?
Олександре, е, знову повторю стару, як світ, фразу «Show must go on». На жаль, на жаль, шоу продовжується. А от слова президента стосовно от генералів, які мусять бути в окопах, ми не будемо згадувати про чотири повістки Володимира Зеленського, да, часів АТО. Не будемо. То було давно. Ми кажемо про зараз. От генерали мусять бути в окопах. Це взагалі для кого було сказано? Опять же, для електората. Ну, це з, з тієї ж книжки, от з тієї ж брошурки, з тієї ж методички, коли е, звільняли всіх е, очільників Т Ц К. Аби народу сподобалось. Ну, народ же дивиться, да, от вони дивляться, а от солдати в окопах, а генерали, що це ті ж, да, подлюки такі, вони ж не в окопах, а от надо, щоб і генерали, вашу мать, нехай. І люди не розумі... люди просто не розуміють, як е, побудована, ну, військова ієрархія. Генерал не должен, тобто не мусить бути в окопах, по определенню. Якщо там десь поїхати пофотографуватись, ну, наприклад, десь там в Рівне або там десь під Ужгородом, а там в окопах, ну, напевно, напевно, як це ми бачили неодноразово, там пафосні були фоточки, там фотосесії навіть. Можливо, це і, можливо, це і треба зробити. Але ми ж про серйозні речі, а ми ж, але ж ми про війну. Ну, наприклад, є генерал, а, я вважаю, одним із найкращих українських стратегів, який, на жаль, зараз відсунутий кудись в бік, це Віктор Муженко. І в чотирнадцятому році він вже, він вже був генералом. І ми що зараз поїхати в окоп на взводний опорний пункт, окей, окей, ну ви уявили себе ситуацію, приїжджає командуючий, наприклад, корпусом на взводний опорний пункт. Щоб що? Ну, чтобы туда начали выгружать просто вот на пацанов, и в том числе на этого генерала, все, что є там у россиян в смузі там тридцать километров, и туда еще тридцать километров. Все Искандеры, все, потому что там генерал, командующий корпусом. І коли він знаходиться там на взводному опорному пункті, він вже бачить, от перед собою він бачить от, от, от стільки, от все. Він не бачить нічого, у нього навіть немає інформації. Що проходить слева, справа, пятнадцать километров туда, двадцать километров туда, какие там нужны эти самые, какие подходят резервы. Тобто генерал, генерал – це топ-менеджер, це менеджер найвищого гатунку, який мусить тримати в руках масу інформації, величезний об'єм інформації, і цією, цією інформацією постійно оперувати, реагувати на виклики, реагувати на, на зміну. Ну, тобто це, це до такої степені очевидно, що навіть пояснювати немає сенсу. Але, <laughs> але народу подобається, коли всі генерали, всіх этих подлюк. Хорошо, хоч не сказали на Колиму.
От туди їх, от туди їх в окопи. Окей, хорошо, ну, про яких ми генералів поговоримо? Ну, давайте поговоримо, наприклад, про генерала, про Дмитра Марченка, який в чотирнадцятому році, ні, він в окопах, там, по-моєму, не було особо окопів в ДАПі, але він був в ДАПі. Давайте поговоримо про генерала Михайла Забродського, Михайла Забродського, який в чотирнадцятому році провів просто унікальний рейд. І таких же ж прикладів просто, ну, величезна кількість. Якщо не помиляюсь, генерал Михайло Драпатий, який на тому от, е, відео, яке всі тоді опублікували, Б М П, яка пригала в, в Маріуполі за штурвалом, тобто за рычагами, ні, там за штурвалом цього Б М П е, сидів е, нині генерал Михайло Драпатий. І таких, е, таких прикладів просто неймовірна, просто шалена кількість. Для чого це було сказано? Ну, напевно, для пафоса. Ну, от щоб показати, як я керую генералами. Краще би президент відреагував на те, що деякі слуги народу а просто знімають генералів вже в Фейсбуці стосовно тієї ж Мар'яни Безуглої, яка, наприклад, ну вже е, взагалі е, перейшла всі, всі лінії, червоні, коричневі, ще якісь там, ну, таке ще враження, що у нього взагалі дах поїхав. А вона взяла, назвала Михайла Залужного, вибачте, Валерія Залужного, Валерія Федоровича Залужного, генерала армії, колишнього головнокомандуючого Збройними силами України, людину, яку я особисто вважаю, яка, вірніше, я особисто вважаю, вряту, своїми діями врятувала Україну от на початку повномасштабного вторгнення від поразки, а вона назвала його клоуном. <laughs> І, і що? М-м, нічого. Ви пам'ятаєте прес-конференцію Володимира Зеленського, коли він, коли задали питання стосовно от, а, її месенджі, меседжі постійних у Фейсбуці стосовно а, на той час головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного, він сказав, там, там що-то у Мар'яни з Валерою.
Угу.
Відчуваєте рівень? Рівень.